Всім привіт! <laughs> У нас тут форс-мажор. Мали завтра привезти кухню, а привезли сьогодні. <laughs> Ну і я прийшла <laughs> глянути, а зайти не можу. Тут підлога залита. <laughs> Піду навколо і побачимо. Кажуть, що кухня зайняла всю вітальню. І це ще не все, бо ще не прийшов холодильник. Ну що ж, ідемо перевіримо, що там. Ну, тут, я вам скажу, <laughs> залишився тільки маленький прохід. Все у нас закладено кухнею. От це добре, що зібрані шафки, бачите, тому що ми взяли якусь там гарну, <laughs> то от вони зібрані. Але ці всі полички, всі запчастини, і оце повністю. О, я бачу духовочку, бачу. І отака от <laughs> такий склад прийшов. Ого. Ну от. Зараз вибачаюсь за шум. Ну, тут шумно. <laughs> Підемо краску для фарбу вибирати для кухні та й плиточку. І готувати вже. <laughs> Готувати. Ще підлоги немає на кухні. <laughs> Ну, це нічого. Так, сьогодні працюю лінієчкою. Ай! Зараз мене майстер навчить. <laughs> Бо я так буду пацькатися довго. О, іду вчитися ближче. Так, по ідеї, фарба, коли висохне, вона буде набагато світліша. Оце от пройшлись ми. І зараз я піду. А бачите, на фоні цієї фарби вже не видно, що стеля біла. <laughs> Взагалі не біла виглядає, але це може так відео показує. От зараз пройдусь по колу валіком, і Сергій тут катає вже. Ну, чекаємо, як буде, коли висохне. І подивимось ще раз. Так, ми тут спочатку шматочки два рази пройшлися оцею штукою.
Ось. І зараз уже чоловік робить паркан. Зараз я покажу, яка то баночка. От. Я напроти сонця трошки підійду так в тіньочок. Ну, непогано, гарно виглядає. Одної баночки такої вистачає на два прольоти. То нам треба замовити, напевно, дві великі. Ось це є мідок, ну, сатиновий покриття і середнє дерево. Ми коли відкрили, я аж налякалася. Вона всередині така темно-сіра. Ось, а виглядає. Я не дуже не хотіла в рижину. Рижого дуже не хотіла. І ось так і вийшло. Воно не риже. Але ще підсохне, тоді покажу, як буде виглядати. Зараз далеко глянемо. Ну от, є різниця трошки, правда? Ну все, то чоловік трохи там паркан робить, трохи прийде, помалює. <laughs> Знову трохи паркан, трохи помалює. Міняє діяльність. Ось. Ну, класно, класно. Ще 6 чері помідорок посадила в два горщика. 3 в один горщик, 3 в другий. Мало бути 3 червоних і 3 оранжевих. А, видно, поміняв хтось, вийшло 4 оранжевих і 2 червоних. От, ну і вона буде поки в горщиках. А от клубніку куди? Теж в горщики. Полуничка була така теж, вона ну, нещасненька була, але я вчора полила, сьогодні полила, вона так взбодрилась гарно. От, і черешенька взбодрилась. І сливочка, не знаю, як встигла вже, от нові листочки пустила. Ну, але вже чекаємо паркана завершення. Ось. Ну, хоча б помідорки, та шкода, ну, що будуть стояти в цих розсадних горщиках. От, а зараз, ну що, бардак, бардак. <laughs> Бардакас. От, помалювали частинку, бачите. Ну, майже два цих прольоти. І все, замовимо лак той. То якесь таке покриття, воно щось середнє між лаком і захисним, і все там на купу.
От, сьогодні жара, але кажуть, що піде похолодання. І наступний тиждень-два буде холодно у нас. Ну, до морозів не дойде, надіюсь. <laughs> Так, ще покажу, як кухню помалювали сьогодні. Я 2 дня прогуляла, <laughs> бо в мене внучечка була, то я не появлялася. Не знаю, як тут, але чула. <laughs> Значить, прийшли сьогодні вікна, і вже завтра будуть... О, я бачу там, бачите, черепицю, ніби трошки зверху ставили. Так, завтра будуть вікна, двері тут ставити. Так, підлога застигла. Все тут підготовлено. До вікон дверей. Приїжджав електрик на вихідні, то теж повиводив, що треба для освітлення. Бачите, там уже є провід для лампи і сюди вивів спереду. Тут теж буде освітлення. От, і піду подивлюсь, що ще робили. Кухня помальована класно, вони зараз підлогу заливають. І цей, бачу, що там паркан доробляли ліву сторону. Так, все потрошки. Зараз пройду. От як парканчик просунувся наліво. Чоловік тут робив його, і частина там помальована, докупили ми того лаку, чоловік докупив, і будемо лакувати. Сьогодні я не маю часу допомагати. Побачимо. А тут от краса. І що ще? Ну, у мене тут росте, звичайно, все. Все, що хоч, росте. <laughs> Ну, хай трошки підросте, тоді буду розбиратися. Я тут час від часу щипаю бур'янчики, але ось таке. Яблунька та все. Дала дуба, треба буде її забрати. <laughs> А друга яблунька червона класна, груша класна. Пальмочки приживаються, трошки так понурилися, але, мабуть, то такий пересадка. Помідори класно ростуть. А клубніка, я так бачу, що полуниця в тих горшках і родить, поки я її <laughs> пересаджу. Так, піду покажу кухню. Ну, погляньте, заливають. Краса яка. Кухня пофарбована суперськи. Вже виведене все на стелю для всіх комунікацій. Все підготовлено. Залишилося кухню ставити і плитку на фартух. Ну, що тут підвіконня будуть робити. Тут ще підвіконня немає. А взагалі балдеж. Балдеж. Така краса.
Супер. Так, а що у нас на горі? Прийдуть пізніше трошки дошпакльовувати. Вони другий поверх закінчили. Але от коридор тільки залишився і, по-моєму, вітальню закінчити. Ну і ту добудову. А зараз погляну, бо тут уже майже все підготовлено під фарбування. Тут ми чекали, щоб підсохло. От трошечки ще залишилось. А так взагалі стіни вже все підготовлено. Можна фарбувати. От я шафи дивлюся. Вирішила ліжко теж своє віддамо сину, <laughs> а собі замовимо. У нас було просто double, а треба взяти king. От, бо ми такі якісь великі люди, дорослі. <laughs> Так, ну що, класно, от підсихає, куточок лишився. А тут, бачите, електрик уже підготував все. От, і підготував от під розетки, що тут біля ліжка дві. А де ще? Ага, тут раз, два, три. Але там входів багато. Так, значить, є два і три, п'ять. П'ять розеток, думаю, нормально. Так, тут ми будемо ще продовжувати самі вже. Тут всередині будемо робити самі пізніше якусь систему зберігання. Так що це класно, що спальню можна вже через кілька днів вже можна і малювати. От, і вже можна на батарею повісити буде потім. Підлогу буде тут чоловік, ми будемо тут карпети стелити. Так. І що? І все. Замовляти можна мебель, поки її доставлять ті шафи, то якраз ми її помалюємо, напевно. Так, тут теж підготовлено, крім коридорчика. Так, тут уже можна буде, тут буде плиточка на підлогу. Ця частина вся не мокра, буде фарбована, фарбуватися. Так, а під мокру частину. Ой, як класно тут все висохло. О, супер. Бачите, теж світильнички вже вставлені. Під мокру частину піде плиточка.
От. Тут підфарбування вже, от бачу. Що це? Ну, праймер. Так, тут буде у нас під зеркало. А сюди піде плиточка. Ось, вже наверху, бачите, витяжку теж поставили з лампою. Залишилося вже ставити плитку. І дно. Дно теж, по-моєму, буде з плитки. Ось підготували вже тут під покраску. Ну, супер. Тобто ванна красити плитку і встановлювати вже будемо ті всі унітаз, мийку. Дзеркало, що, до речі, не придбали. Так, лампи є. Далі ця кімната теж завершена, пошпакльована, підготовлена під фарбування. Ну, стелі всюди білі будуть тут. Бачите, теж лампи вже чекають, вже під'єднані. Розеточки під'єднані. Раз, два, три, чотири. Ну, фактично на кожній стіночці є, де треба, там і є. Так? Так що от, треба буде ще карпети, ми ще не шукали. Ну як, я ходила дивитися приблизно, але ми знайшли такі місця, де можна придбати трошки, може, якась знижка буде. І плюс вони і майстри і ставлять. Наприклад, на сходи ми самі би не хотіли, бо там треба, щоб добре було поставлено, щоб не з'їжджало нічого якось. Там є окремий карпет для сходів, який, ну, підходить, згинається. Тож не всі можна, грубі дуже не можна на сходи ставити. От. Ну, такі брудні роботи зроблено. Тоді вже помалюємо, почистимо ті всі вікна, відчистимо гарно. Так, тут уже майже все висохло теж чуть, от трошечки десь там де-не-де ще, нехай підсихає. Ну, такої спішки нема вже тут малювати. Так, електрик теж повиводив тут, бачу. Вимикачі на витяжку, на цей, на світло. Ще якісь вимикачі. Так, коридор. Ще я сюди лампу, от, бо тут бачу, тут видно на сигналізацію якусь, може, протипожежну. Ще сюди я лампу не пошукала. Тут лампа може бути така якась не сама маленька <laughs> при такій висоті. Ну, цікаво. От, завтра так уже чекаю, як там в тій добудові будуть вікна, двері.
Так, і ще один раз буде електрик, коли закінчиться ось тут винос цієї двері. Ну і завершити на кухні дещо там додати. Ось тут коридор, бо коридор у нас самий такий незавершений. Так, і тут будуть продовжувати, коли кухню поставимо. Десь застигне, як там підлога. І коли ми пофарбуємо тут стіни і підлогу закінчимо, то прийде теж нам допомагати майстер кухню встановлювати. Ми не брали з Wren Kitchen, тому що у них коштує 1500 встановити мебель. Ну, так якось трошки той во, <laughs> не дороговатенько. Але, бачите, вона прийшла, основні такі шафи, ну воно зібране. Ось, ну, тільки їх зложити, повісити. Ну як та так, та встановити мийку, та встановити витяжку. Багато чого, бо це все ось так по коробочкам, по коробочкам. Так, вони нам надіслали інструкцію таку по встановленню. І ще що, ще тільки холодильник не прийшов. Так, треба буде там якось delivery ту доставку з ними обговорити. А взагалі, крім холодильника, то все є на кухню. Бачу, різного добра тут. Дуже багато. Ну от повністю всю вітальню займають коробки. Ну, так що такі просування. Бачу, що там. Ой, пральна машинка там сховалася. Пральна, десь там і посудомийна. Так що така у нас запакована кухонька. Так, а тут як докладуть хлопці паркан і покрасимо, може, я поможу, не знаю, то я ці дерева все ж буду, звичайно, пересаджувати, бо вони виявляться ще ближче. Ну, не дуже воно добре. Ну, і то третє я приберу, бо не буде з нього вже нічого толку, воно не вижило. От, я ці пересажу ближче, подалі від паркану, вірніше. Ну, і вже можна буде робити на них таку, як це називається, рамочку, щоб вони росли такими пласкими. От, так що ще зробимо рамочку. Ну і вже можна буде трошки думати, що де куди садити. Я особисто за багато дерев, бо я люблю багато дерев, вони і тінь дають, і гарно, і затишок, і корисно. І я туди, а, до речі, я туди черешню посажу.
Та, в мене ж є щаслива черешня. Чоловік за газон. Йому треба дорожка, <laughs> ну, пальми.
За пальму.
Ну що, одні пальми, а їсти. Пальми нес'їдобні. А що їсти? Каже мені, що за пальми чоловік. Чоловіку треба трава і дорожка, а мені треба ліс, мені треба багато дерев. Я хочу. Отак напхаю собі та й все. <laughs> Каже, на що їх їсти? <laughs> Чи нема що їсти? Ну, та як своє яблучко, своя грушечка, <laughs> своя вишенька, черешенька. Це ж приємно. Пішов собі, зірвав, об штани повитирав і їж.
Так, через 20 років.
Не 20 років, 2. <laughs> Через 2. От наступного року вже будуть яблучка кілька. Вон цього року цвіт зірвали. <laughs> Це ми так спілкуємося <laughs> при вас. <laughs> Так, ну сливочка вродить, вишенька вродить. <laughs> Це ж так смішно. Посадила тих 6 кущиків чері помідорок. Чоловік мені прочитав: ну тобі то треба, нащо тобі ті чері, нащо тобі то не, ти же знаєш, що з ними буде. Ну та що буде, з'їж? Дам тобі їсти, в тарілочку тобі позбираю. Вони ж смачненькі. Смачніші, ніж з магазину. Ну, супер. Треба буде потім якось їх чимось, може, посередині до тих помідорок поставлю такі, як пірамідки, щоб вони за них чіплялися. Щось придумаю. Тут маю страшної роботи. <laughs> Тут маю до помідорок щось побудувати, десь ту клубніку розтикати. Під пальмами, <laughs> не знаю, під пальмами у мене буде полуниця. Мабуть. Так, і навколо дерев буду всякого добра, красивенького. Щось красивеньке буде навколо дерев. Ще якби корисненьке, так взагалі було би чудово. Так що чекаємо <laughs> тепло. У нас таке похолодання якесь. Вдень міняється погода багато разів. То дощ, то сонце, то хмари, то ну і таке. Ну а ми вже такі люди в літах, то ми від погоди щось слабнем. <laughs> Так що чекаємо встановлення погоди, чекаємо паркан і вже активно беремося за цей садочок. Ну а як же ж не провідати рослинки свої тут? Як це так? Пройти мимо? Ну ось це деревце. <laughs> Мабуть, тітонька моя права була. Вона щось його недолюблює, каже, його тут не треба. Ну, навіть я не знаю. Може, я його не сильно люблю. <laughs> Подивимось. Так. А до речі, коли вечір, то я вас присплю. Кажуть мені, що я присипляю. <laughs> Дуже добре. Ну, а камелія, до речі, мені знаєте, що подобається? Що квіточка не в'яне на кущі. Ось, вона відцвіла і шмих, і відвалилася. І ти їх прибрав, і на кущі не висять оці такі, знаєте, мертві. Слухайте, вона така гарненька.
Ой, вона прям чудесна. Вон там друга така лежить на землі. Бачите, вона не покоричневіла, не стала такою ржавою. Ось трояндочка виглядає добре. Я маю для них поливати добрива, але тут трошки розгребусь. Ну, а ці фуксії, ну, то прям сильно багато квітів. Ну, вони вже так пускають квіточку за квіточкою. І чекаю я, поки цей... Боже, знов забула, гібіскус. Ну, ви не дивуйтеся в мене <laughs> з назвами. Коли він щось... Ну, листочки пішли гарні. А коли в нього будуть якісь квіти, не квіти, <laughs> що? Так, їжачок, щось там одна гілочка пожовтіла. Ой, клен, ой, Боже. От стій, плач за ним. Ну, що таке? Що не виживе? Ось, зато азалія суцільна квіт, просто суцільний вибух. Листочків не видно, одні квіти, одні. Так, щастя, що ця айва вижила. І новеньке, в неї все новеньке. Листячко. Пам'ятаєте, я її садила, вона з квітами була, вся була в квітах. От, а зараз обновилася. Троянда, бачу, теж все окей, слава Богу, поки що. І от камелії одна за другою, одна відцвітає, друга зацвітає, бутончиків багато. Так, тут бачу нові новенькі гілочки в цей... Не знаю в кого, хто воно у нас. <laughs> Хто це воно у нас забулося? Бабка забулася. Так, в бузка була одна квіточка, вона, бачу, вже все. Вже вона, бачите, відцвіла. Але росте він просто добре. Все дуже добре. Що тут таке? Що це листячко покривилося? Чи так має бути? Так. Щоб мені тут ніякої тлі не було. Ну, не має так бути. Чого то воно мені покривилося? Може би я обробила від тлі, але я не бачу тлі, немає. Її ж видно тлю. А зараз я не бачу. Так, ну, от. Мимо не могла пройти городу. Так що все, їду я з будови. От, якщо ви в Лідлі купуєте, то я от дуже полюбляю ці пироги. Це у нас черешневий тарт. Таке воно смачне, а ще сливовий смачний. Ще там є вишня і ще там є яблуко. Ось він щось в районі 2 фунтів, але невеликий. От, невеликий, ну, трошки, ну, більше моєї руки, але маленький. Але кльово, я деколи два беру різних, і я все в гриль суну, от зараз собі сердельки. І я туди цей, <clears throat> ну, вірніше, тут не тільки гриль, тут і випічка є. От, спробуйте. Класно, смачно.
Ще хочу показати вам 10 секунд магії, так як це стосується декору мого нового дому, і це буде в мене на кухні, тому побачимо, що тут. Так все дивно, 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 дивно. І це хліб. <laughs> Хліб вишитий хрестиком. Така буде ця реалістична картина, це мій дизайн, я сама робила дизайн. Ось, і зараз вишиваю. І дуже мені подобається, як він виглядає. Просто такий скоринка мукою присипана. А складається з хрестиків різного кольору. Навіть фіолетові. Ще там буде пляшка молока біля нього. І буде така мінімалістична, знаєте, картина «Хліб і молоко». <laughs> Ну що ж, дякую вам, що прийшли. Приходьте ще, ремонт продовжується. І до зустрічі!